Що ж, вітаю! У нас з вами сьогодні Oscal S80, новинка, яка дуже підозріло схожа на смартфон Blackview B8120. Сьогодні ми на нього подивимось, з усіх сторін роздивимось, покажу вам, як знімає 12-мегапіксельна камера із софтом від компанії ArcSoft. І, до речі, ця фішка – це єдина відмінність від Blackview B8120, яку я знайшов у цьому смартфоні. Тож посилання на AliExpress на Oscal S80 я залишаю в описі. З 13 лютого ціна на нього буде $180. Кому ж цікаво купляти захищені смартфони в Україні, для цього є мій онлайн-магазин twagday.com.ua, посилання залишаю також в описі. Тож, що ми маємо по габаритах смартфону Oscal S80? Виглядає він прикольно досить, вставка така прикольна, нестандартна. Від моделі B8120 він явно відрізняється, але ж тільки ззовні. Товщина тут 18,9 мм, 460 грамів маємо вагу, і це досить немало. Проте я вам скажу, що навіть однією рукою я намагався і виходить користуватися. Випираючи над дисплеєм бортики у нас присутні, кнопка, яка налаштовується, є. Наприклад, зараз я на один дотик поставив ввімкнення ліхтарику, досить зручно. Також є слот комбінований для сім-карт, дві сімки або одна сімка і картка пам'яті. Знизу знаходиться ж у нас під заглушкою Type-C, також є мікрофон динамік, роз'єму для навушників тут не передбачено. Сканер відбитків пальців вмонтований в кнопку блокування, також є кнопки регулювання гучності, і вони практично не видають ніяких зайвих звуків. Це дуже незвично. В смартфоні є датчик пропущених сповіщень, а фронтальна камера в нього знаходиться в каплевидній вставочці по центру. Смартфон має захист за стандартом IP69K, він досить гарно прогумований, металічні накладки у нас на торцях, звісно ж, є, майже всі такі захищені смартфони зараз роблять. До речі, ставте запуск ліхтарика, напевно, не на один, а на подвійний дотик, тому що він дуже часто сам по собі вмикатись буде. Ну і безпосередньо, як виглядає задня вставка. Тут знаходяться у нас спалахи, камера і, в принципі, все. Виглядає так нестандартно, в компанії Blackview таких вставок я ще не бачив, в Oscal тим більше. Захист камери, якщо і є, то я вважаю його чисто номінальним. Ледве-ледве виступають у нас бортики над камерою, тому я думаю, що ця панель може у нас і розбиватись. Зате великий плюс в тому, що є додаткові такі от гумові нарости на кожному куті. Вони дійсно захищають від падінь, але я вам скажу, що смартфон доволі рідко падає саме на цей кут. Зазвичай або екраном вниз, або задньою панелькою вниз. Що той, що той варіант так собі. Коли береш в руки цей смартфон, встановлюєш якісь додатки, починаєш їх запускати, смартфон викликає відчуття звичайного середньоцінового смартфону, так як і має бути. На жаль, як і у моделі Blackview B8120, тут встановлена пам'ять стандарту eMMC 5.1, тобто повільна пам'ять. І якщо говорити про запуск якихось додатків, то можливі затупи саме через це. Але я вам скажу, що більшість користувачів цього не помітять, тому що на більшості броників за такі ж гроші така ж пам'ять.
Зате оперативна пам'ять в цьому смартфоні стандарту LPDDR4X, і це досить швидка пам'ять, тим більше для середньоцінового смартфону. По параметрам цей смартфон майже на 100% відповідає з параметрам смартфону Blackview 7120. Процесор Helio G85 8-ядерний, 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ постійної пам'яті. Смартфон в роботі досить простий і слабо піддається тротлінгу. І ось ви бачите графік стрес-тесту на протязі 30 хвилин. Дуже хороші показники, і при цьому смартфон був майже не гарячий, він ледве теплий був. Це мене також дуже здивувало. В смартфоні, звичайно ж, є безліч програмних фішок від компанії Blackview. Наприклад, ми можемо викликати деякі менюшки, не переходячи безпосередньо в налаштування. Наприклад, біля Wi-Fi у нас є, бачите, стрілочка, нажимаємо на неї і переходимо в всі мережі, які в нас смартфон бачить. Можливість знімати під водою тут є, Android тут, звичайно ж, 12 і фірмова надстройка від компанії Blackview називається DokeOS. Тут у нас версія 3.0, але, по-моєму, вже у нас версія 3.1 на якомусь смартфоні я бачив, напишіть в коментарях, хто знає. Є також можливість програмна збільшити оперативну пам'ять до 10 ГБ, але насправді мало ця фішка, що дає в реальних умовах використання. Цей смартфон отримав акумулятор місткістю 13 тисяч мАч. В режимі перегляду відео з YouTube в роздільній здатності Full HD на максимальній яскравості його вистачило на 22 години. Показник досить-досить непоганий, навіть хороший. Звичайно, заряджається цей смартфон досить довго, тому що в комплекті у нас 33 ватний зарядний пристрій. Хотілося б 66 Вт, але маємо те, що маємо. По факту близько 3-3,5 годин треба, щоб його зарядити з 20 до 100%. Ось так от. В звичайному режимі використання цього акумулятору вистачить приблизно на 3 повноцінних робочих дні. Одним словом, смартфон працює нормально. В смартфона хороша гучність, смартфон гарно чути під час розмови. Звичайна собі нормальна апаратура за $200, я вам хочу сказати, ніяких проблем немає. Для ігор так, також він, в принципі, підійде. Давайте я вам зараз це продемонструю. Тож, гра Call of Duty дає нам тільки середнє налаштування графіки, більше недоступно, все залежить від процесора, тобто гра автоматично підказує нам, що більшого нам не потрібно. Але, як бачите, на середніх налаштуваннях графіки все досить плавно і досить чітко відмальовується. В смартфоні у нас є лише один динамік, і зараз я вам продемонструю, як він звучить. Звучить непогано, але він один і трошки об'ємності не вистачає.
We'll be back one day.
Із врахуванням того, як за останні декілька місяців масово виробники захищених смартфонів балують нас 120 герцовими матрицями дисплею, звичайні 60 герцові матриці вже якось зовсім мене не цікавлять. До речі, тут саме така матриця і встановлена.
Так, 60 Гц. Як же приємно дивитися на 120 Гц, але 60 Гц маємо в цьому смартфоні. 6,5 дюймів діагональ, Full HD+ роздільна здатність і, звичайно ж, мультитач на 10 дотиків, як ви вже бачите самі. Що сказати, матриця IPS тут хороша. І тут, напевно, я зараз маю сказати, що попередні моделі компанії Oscal по дисплеях дійсно відрізнялися від смартфонів Blackview. В даному ж випадку хочу сказати, що ця IPS-матриця досить чудова і, напевно, найкраща, яка є в компанії Oscal зараз. Тому передача кольору, яскравість – це все мене влаштовує. В даному випадку до екрану зовсім немає претензій, окрім частоти оновлення. Але то вже баловство, можу сказати деякі з вас. Я ж від себе хочу сказати, що так, дисплей тут хороший, і для відео підійде, і для роботи на вулиці, все буде досить чітко видно. На вулиці, до речі, картинка досить читабельна, все видно без питань. Що тут сказати? Просто хороший IPS дисплей, 60 Гц, все класично, смартфон досить доступний, тому маємо, що маємо. Картинка, до речі, передача кольору тут дуже непогана. Тож, підійшли ми з вами до основної відмінності між Blackview та Oscal – ArcSoft. Саме це програмне налаштування в теорії дало б змогу цьому смартфону знімати краще, ніж Blackview B8120. Останнього, на жаль, в руках немає, тому порівняти фото не зможу, а хотілося би. Офіційний сайт компанії Blackview чомусь заявляє, що цей смартфон може писати в роздільній здатності 2К, але 2К я тут ну ніяк не знайшов, тут тільки Full HD 30 кадрів на секунду. Проте, із плюсів у нас є широкий кут, не найгірший в сегменті, хочу вам сказати, можна і фото, і відео на нього знімати без проблем. Що стосується фото, то тут у нас 12 мегапікселів, ось так от. Але ArcSoft – це та фішка, яка, я вам скажу, на практиці, ну, більш-менш так, працює. Принаймні, коли я робив огляд моделі Blackview бюджетної 5220, так там, ну, дійсно, та камера фотографує не набагато гірше, ніж ця камера, але той смартфон вдвічі дешевший, розумієте, так? Тобто ArcSoft дійсно програмне налаштування, яке в смартфонах Blackview, я думаю, неспроста з'явилося. Таким чином вони хочуть, ну, якщо не стати лідерами, то отримати одне з лідируючих місць по якості фото. Зараз я вам скажу, що компанія Ulefone одна із топових в плані фото, особливо в нових смартфонах, тому Blackview до них підбирається і причому досить швидко. Є режим корекції, який нікому не потрібен, але в режимі більше у нас є чорно-біле фото, портрет, панорама і професійне фото. Хочу вам сказати, що чомусь в останніх версіях прошивок уже не в одному смартфоні Blackview я не бачу тут режиму їхнього фірмового боке, де об'єкт залишається кольоровим, а задній фон розмитий і чорно-білим. Воно дійсно прикольно виглядало на практиці, але чомусь в останні рази я не бачу таких фішок в смартфонах Blackview і Oscal також. Нічний режим у нас також є, але це не режим підсвічування інфрачервоного, це просто нічна зйомка, де у нас камера просто максимум витискає за рахунок процесору, просто сама, скажімо так, домальовує вам картинку. Але щоб її зробити якісно, треба досить непохитно стояти, а ще краще знімати взагалі зі штативу. Тож, приклади фото і відео давайте я вам продемонструю на ваш розсуд.
Тож, Oscal S80. Більш за все мені цікаво, як тут відпрацьовує стабілізація електронна. Тому я зараз швидко-швидко пройдусь, а ви вже ж подивіться, як воно буде. Так, стабілізацію перевірили. Надіюсь, вона тут працююча. Сьогодні мені пощастило, тому що сьогодні дуже хороша погода, сонце. Давайте подивимося, як у нас задній фон заблюрюється. Ну і запис звуку, якість точніше, ви ж також оцінюйте. Як на мене, то наче навіть непогано. Так, ну а це у нас буде відео на ширококутну камеру. Також вам зараз покажу приклад. Не знаю, чи тут стабілізація відпрацює в нас добре, чи ні. Ну, ось така картинка приблизно у нас мається. Я вам так скажу, в цілому смартфон порадував, але, можливо, ніякого вау-ефекту він у мене не викликав, саме через те, що зовсім недавно я знімав Blackview B8120, який, по суті, точно такий же по всім характеристикам. На старті продажів Oscal S80 коштує $180, і це нормальна ціна. Це нормальна ціна, щоб конкурувати, наприклад, з Ulefone Power Armor 14 Pro на такому ж процесорі, але з меншим акумулятором. І, до речі, цей смартфон, я думаю, точно зайде фанатам компанії Blackview та Oscal. Останній, я нагадую, це суббренд компанії Blackview. Попрошу вас підписатися на цей канал, тому що новинок виходить тут досить багато і оглядів на них, і також всі необхідні посилання будуть в описі під даним відео. Всім гарних смартфонів і бувайте!